Увага всім! Увага всім! На літнім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, день останнього дзвінка. Доброго ранку ліцею, доброго ранку вчителям, учням, батькам та гостям.
Незважаючи на війну, але завдяки нашим захисникам ми маємо сьогодні змогу зібратися на нашому шкільному подвір'ї.
Саме вони, учні 11 класу, є найпочеснішими гостями свята останнього дзвоника. Саме вони всі 11 років підіймалися по східцям знань, щоб бути гідними громадянами своєї держави.
І нам приємно запросити творчих, розумних, активних, креативних випускників та першого вчителя Соколенку Валентину Сергіївну, класного керівника Підлісну Оксану Іванівну.
Заглядай в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом.
Просимо всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих.
Запрошуємо до слова директора ліцею Андрія Васильовича.
А ми дійсно найкращі. Незважаючи на жахіття війни, ми не панікували і не створювали хаосу. Ми зорганізувались, побудували укриття і організовано розпочали навчання в очному режимі. Скажу відверто, було нелегко. Ні вчителі, ні учні, ні батьки в таких умовах ще не працювали. Доводилось вчитись самим і вчити інших. Та ми впорались і спільно розпочали офлайн навчання. А результат перед нами. Це не ті злякані дітлахи, які тулилися до маминих колін 1 вересня. Це самостійні, самодостатні учні Руденківського ліцею, які не тільки пишуть, читають, рахують, а навіть самі їздять на екскурсії. Правда ж?
Дорогі батьки, шановні випускники, діти, хотів би привітати вас зі святом останнього дзвоника. На жаль, склалася так обставина, що в нас в країні йде війна, але попри все ми продовжили навчальний процес, ми не зупинилися. І перш за все хотів би подякувати педагогічному колективу, батькам, які з розумінням віднеслися до тих умов, яким довелося працювати всій громаді і всій Україні.
Шановні вчителі та батьки, щиро вас вітаю зі святом останнього дзвоника, з прощання зі школою. Для багатьох школярів це сповіщає чудовий відпочинок, хоч і війна, але хочеться, щоб ви добре відпочили і набралися вражень, нових емоцій для нового навчального року.
Шаульська Емілія, 6 Б. Камус Дарина, 8 А. Кітченко Іван, 8 А. Мокляк Злата, 8 А. Муха Поліна, 8 А. Рубайко Поліна, 8 А. Примак Анжела, 8 А. Алексіна Олеся, 10 А. Андрієнко Анастасія, 10 А. Камус Єлизавета, 10 А. Подовжній Максим, 10 А. Дерев'янко Елана, 10 Б.
Койло Анна, 10 Б.
Я вас вітаю. Ви при житті все, що можна при житті. І всі, і всі. Молодець, так держать і всього-всього.
Вважати здобувшими базову середню освіту та вручити свідоцтво з відзнакою учням 9 класу Власенко Олександрі.
Таке, бачите? Молодець.
Червоненьке.
Червоненьке. Ото, щоб і червоненьке свідоцтво було після 11.
Свідоцтво з відзнакою учениці 9 класу Волошиний Олександрі.
Молодець. Так, держать. І з 11 ніхто не червоненьке заробив.
Волошина Олександра, перше місце в районному етапі з української мови та літератури, друге місце історія, третє місце у 23-му міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Койло Анна, учениця 10 класу. Перше місце в районному етапі з української мови та літератури, перше місце історія, друге місце англійська мова, друге місце біологія, переможець третього обласного етапу предметної олімпіади з української мови, лауреат першого ступеня всеукраїнського конкурсу «Ліга талантів». Черненко Лея, учениця 11 класу, друге місце українська мова та література, третє місце біологія, друге місце математика, лауреат першого ступеня всеукраїнського конкурсу «Ліга талантів». Мокляк Злата, 8 клас, друге місце районний етап з предметної олімпіади з англійської мови. Власенко Олександра, 9 клас, друге місце англійська мова, третє місце географія, третє місце біологія. Примак Анжела, 8 клас, перше місце біологія, друге географія.
Рубайко Поліна, 8 клас, третє місце історія, друге місце у 23-му міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Скидан Владислава, учениця 11 класу, перше місце географія, друге місце історія, друге місце 23-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Койло Максим, учень 6 класу, друге місце математика. Різник Анна, учениця 7 класу, третє місце математика. Мурас Ольга, 10 клас, друге місце математика. Дерев'янко Ілана, 10 клас, третє місце географія. Подовжній Максим, 10 клас, друге місце трудове навчання. Голуб Тетяна, 10 клас, перше місце трудове навчання. Міняйло Софія, 11 клас, друге місце трудове навчання. Олексіна Олеся, 10 клас, перше місце міжнародний конкурс знавців української мови. Антонець Владислав, 6 клас, перше місце у міжнародному конкурсі знавців української мови. Шевченко Ігор, 4 клас, друге місце у 23-му міжнародному конкурсі знавців української мови. Омельченко Анна, 3 клас, третє місце у міжнародному конкурсі української мови. Фрікацел Аліна, учениця 4 класу, призер та чемпіон області з тенісу настільного.
Можна вас, будь ласка?
Білокінь Валентина Ігорівна.
Жученко Діна Борисівна.
Киченко Аскарова Юлія Юрівна.
Варич Володимир Вікторович.
Подовжній Максим Григорович.
Гавега Людмила Петрівна.
Андрющенко Наталія Миколаївна.
Вітаю вас. Хочу подякувати вам за вашу Добрий день. Вітаю вас. Хочу подякувати вам за вашу самовіддану працю.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, та друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем.
Усе було так дивно і незвично, і трішки лячно, але класно, фантастично. Всі веселились разом з нами, навіть наші тати й мами. У шкільну родину ми влилися органічно і потекло життя бурхливо й феєрично. А все тому, що вчителям вдалося зацікавити нас навчанням.
Тато з мамою жули, чи йти мені до школи, адже в нас війна довкола, але я їх заспокоїв, що безпечно в нашій школі.
Наші любі вчителі про безпеку нам казали, як звучала нас тривога, школа, що нас забрала.
Брав з собою
Взяв з собою я валізу, що тривожна із завалю. Це з мамою її сказав, тато ж нас перевірив.
Нелегким було навчання, ми старанно працювали, та знання всі здобували, все посилено вивчали.
На канікули ми йдемо, перемогу влітку ждемо, щоб закінчилась війна, мрія в нас усіх одна.
Солодкі 16 в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі 16, твоє чисте серце перший раз так сильно б'ється. Солодкі 16 в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі 16, твоє чисте серце перший раз так сильно б'ється.
А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, горами славнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують час терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо на до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вмієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся.
Та не варто їх слухати.
Першими зайти на свій останній урок надається випускникам 2023 року. Любі ліцеєнти, попереду літні канікули. Час відпочити, набратися сил на наступний навчальний рік, щоб з наснагою повернутися у стіни рідного ліцею. Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою.